Планування вагітності. Планування вагітності – це дуже важливо. Чому важливо планувати вагітність? Тому що основна наша мета – це здорова мати та здорова дитина. Які акценти ми робимо під час планування? Перше, збираємо повний анамнез людини, питаємо за наявність хронічних захворювань, запитуємо, які препарати людина приймає, які вживає. Збираємо репродуктивний та гінекологічний анамнез, сімейний анамнез, питаємо за спосіб життя, харчування, фізичну активність, чи є шкідливі звички, чи які інфекційні захворювання були перенесені, які щеплення зробила людина, які у неї умови праці та життя і який у неї психічний стан, соціальний стан здоров'я, бо це все, кожен цей пункт дуже важливий. Є у нас захворювання, які можуть зробити вагітність небезпечною для здоров'я та життя жінки. Насправді це всі захворювання в неконтрольованому стані. Наприклад, гіпертонічна хвороба з порушенням кровообігу, з вадою важкої серця. Це хронічна ниркова недостатність, це онкологічні захворювання, це важкий перебіг хвороб ендокринної системи, щитоподібної залози, наднирників, неконтрольований цукровий діабет тощо. Коли ми зібрали анамнез, ми формуємо індивідуальний план для кожної людини. Перш за все, треба пройти загальний профілактичний огляд. Перше – це мазки, да, ПАП-тест, це скринінг раку шийки матки. Його можна виконати самостійно або разом з тестуванням на віруси папілому людини. По результату цих мазків лікар запропонує виконати кольпоскопію за необхідністю. Важливий скринінг на інфекції, що передаються статевим шляхом. Кров здаємо на інфекції, ВІЛ, сифіліс, гепатит Б, С, оцінюємо функцію щитоподібної залози, здаємо загальні аналізи, досліджуємо рівні вітамінів і мінералів. <clears throat> Інфекційний контроль. Деякі інфекції до зачаття та під час вагітності мають тератогенний потенціал і можуть становити небезпеку для плода. Це краснуха, герпес, цитомегаловірус, парвовірус, лістеріоз, сифіліс, токсоплазмоз, вітряна віспа. Лікар запитає у вас, чим хворіли в дитинстві та які щеплення робили. Визначення імуноглобулінів G, це клітини пам'яті, до вірусу краснухи вітряної віспи, якщо ви ніколи цими інфекціями не хворіли. Якщо антитіл в крові цих клітин пам'яті нема, то буде рекомендовано щеплення та контрацепція двадцять вісім днів після щеплення до планування зачаття. Не буде зайвим визначення імуноглобулінів G та імуноглобулінів М до токсоплазми, цитомегаловірусу, герпесу першого-другого типів. Від цих інфекцій не існує профілактичного щеплення, але при умові, що у вас не буде імунітету до цих інфекцій, лікар зверне увагу на методи профілактики інфікування під час вагітності. На прикладі передачі такої інфекції токсоплазмоз. Токсоплазма знаходиться в фекаліях хворої тварини, кішки. Небезпеку становлять коти, які харчуються на вулиці, тому що вони отримують цю токсоплазму від мишей та птахів.
Уражені фекалії можуть потрапити в організм вагітної через е, недосмажене м'ясо, через контакт з забрудненими овочами чи контакт з забрудненими руками, якщо їх погано вимити. Тому, знаючи цей механізм передачі, профілактика токсоплазмозу така: добре мити руки, не вживати сири м'ясо, рибу, делегувати заміну котячого туалету родичам або а, прибирати його в рукавичках. Добре мити руки після кожного контакту з тваринами, особливо на вулиці. Годувати тварину термічно обробленим м'ясом або спеціальним кормом. Якщо кіт полює на вулиці, то ймовірність його інфікування підвищується. Це був інфекційний контроль. Переходимо до <clears throat> плану обстеження. Інструментальні методи обстеження, які ми призначаємо, це оглядова рентгенографія органів грудної клітини, У З Д молочних залоз до сорока років, після сорока років мамографія, суміжні спеціалісти за необхідністю, але обов'язково візит до стоматолога для санації ротової порожнини. Є також опція генетичного консультування, особливо це потрібно сімейним парам з сімейним анамнезом наявності генетичних захворювань або деяким парам з певною етнічною приналежністю, наприклад, євреї ашкеназі. Ці обстеження, план рекомендованих генетичних тестів формується після консультації з медичним генетиком. Достатньо багато моногенних мутацій ми можемо дослідити, наприклад, носійство гену спінально-м'язової атрофії, ломки Х-хромосоми, фенілкетонурії, муковісцидозу, деякі гемоглобінопатії та багато-багато чого ще.